Вістерія – виноград Японії, широко використовується в декоративному озелененні по всьому світі та зі зміною клімату вже багато років гліцинія прикрашає сади України. Доброго дня! Мене звати Олеся Клюшник і сьогодні я розкажу вам, що треба робити, щоб ваша гліцинія рясно квітувала. Секрет фантастичного квітування гліцинії – її весняної обрізки. Обрізка може показатися досить складною, але я запевняю, що це досить нескладно. І я сьогодні з моїм помічником Віталієм покажу і розкажу, як це правильно робити. Наша гліцинія вже досить доросла. Подивіться, які вже дуже такі стовпи. І з чого ми починаємо? Ну, як завжди, на інших рослинах ми видаляємо якісь слабкі, обмерзлі або хворі гілочки. Ми маємо досить таку одну гілку достатньо хвору. Ми спробуємо зараз її виділити. І такі дуже тонкі пагони ми теж видаляємо, але ось ці ми залишимо як запасні, тому що ось ця вже, бачите, вона така прогнивша, її треба буде зараз видалити. Дивіться, вона вже така трухлява, але замість неї ми залишимо парочку гілочок, які будуть на заміну. Дивіться, будь-які довгі, це в нас запасні, але якщо вони не потрібні, оці довгі теж потрібно видалити. І ось такі бічні пагони, вони до 3 метрів можуть бути. Ми теж повинні всі повидаляти. Ось ці, дивіться, ось із цієї сторони. Оці всі бічні пагони ми потрібні видаляти під нуль. Друзі, дуже важливо всі оці пагони, які ми повідрізали, подоставати, тому що це ж забруднить нашу основну рослину і вони будуть дуже слабо тоді квітувати. Весняне обрізання гліцинії слід проводити після останніх заморозків. Зазвичай це або кінець березня, або початок квітня. Зрізаємо всі бічні пагони, що ростуть від основного стебла, залишаючи лише найсильніші.
У багатьох культурах гліцинія символізує кохання, вірність, надію та невід'ємність. Квіти гліцинії можуть бути білими, фіолетовими, рожевими або блакитними. Вони розцвітають у великих китицях, що створюють вражаючий вигляд. Гліцинія може жити багато років, і деякі екземпляри можуть пережити понад століття. Так, ми поприбирали усі зайві пагони, залишили, от, наприклад, цієї гілки, це сильний такий пагон, я розкажу, як же правильно зрізати бокові. Ми повинні тут залишити лише 2-3 брунічки і відрізати ось цей пагон. Відрізаємо десь пів сантиметра, сантиметр від бруньки навскоси, так, щоб дощ не потрапляв на саму цю брунечку. І залишаємо ось такі 10-15, може, сантиметрів. І саме завдяки цієї обрізки на дві брунечки, такої кардинальної, гліцинія нас буде радувати гарним квітуванням. Друзі, не шкодуйте цих гілок. Дивіться, скільки ми повідрізали. Ви повинні розуміти, що це все дуже зайве для рослини. Листя з цих гілок буде заважати нашим квіткам, вони будуть дрібними. Дотримуйтесь наших порад, і ваші гліцинії будуть здоровими, красивими, квітучими протягом всього сезону. Не забувайте ставити лайки та підписуватися. Попереду дуже багато цікавого.